Ну, карасі, звісно. <laughs> Друзі, в цих краях я не знаю, звідки вони повилазили. Але ви просто подивіться, які вони круглі. Ви бачите? Просто настоящі картузи. Я не знаю, я таких карасів 300 років не ловив. Доброго дня всім! Вибрались ми знову на прекрасну річку. У цих місцях я не був уже років 2 чи 3. Чесно, не пам'ятаю, але напевно в мене навіть немає відео на каналі з цих місць. Подивіться, яка тут гарна прекрасна річка. Водичка впала, звісно, бережок височенький, але думаю, все в нас повинно получитися. Латашки є на тій стороні, водичка падає і дуже швидко падає. В тих краях, де я постійно ловлю, там уже канава залишилась. А тут трішки латашків є, так що я думаю, рибка повинна бути. Приїхали ми з ночівлею порибачити на кормачки. Зараз уже 5 годин вечора, так що будемо потихеньку розкладатися, замішувати прикормку. І я думаю, у нас все вийде, так що поїхали. Ну а першим ділом, друзі, у нас не заміс прикормки, а як ви вже знаєте, уборка нашого міста. Тому що, як ви бачите, тут просто такі срачники порозводили, що мені, чесно, стидно в такому місці рибачити. Я не знаю, що за рибаки, що в них в голові, що вони оце таке творять. Просто не можу поняти. Сьогодні будемо в кормушки забивати інтеркрілівську прикормку «Карась халва», одна з кращих прикормок для ловлі карася. І як я замітив, я постійно її комбіную із фідер кукуруза. Пів пачки цієї прикормки і пів цієї. І мені якраз цього вистачає. Якщо не хватить, то ще в нас залишки залишаються і будемо домішувати. Ну і, друзі, ви ж знаєте, як зазвичай для вдалого кльова тільки крильова мука. Без неї я тепер на рибалки не виїжджаю. Вона постійно приманює рибку і дає свій результат. Її багато не потрібно. Цієї пачки 100 грамової вистачає на 5-6 рибалок.
По снасті будемо сьогодні використовувати оснастки від Профмонтаж Elite Feeder Classic. Дуже гарно вони працюють на течії і короп карась. Так мені, друзі, понравились ці оснастки Elite Feeder. Бачите, тут іде такий одводик і мотовильце із двома гачками. Плюс ось ще в профмонтажу набрав ось таких гарних кормушок із ґрунтозацепами. Дивіться, як гарно. Ніяка течія вже їх не здвине. Вони так у ґрунт впираються і вже в нас течія їх не потягне. Ну і плюс цієї снасті дуже швидко забивається корм. Кормушку вставив у корм, набив і полетів. По наживці у нас, друзі, як зазвичай, профмонтажівська Єва 4-5 мм різних смаків. Я вибрав для себе ось такі, які мені саме дужче подобаються. Ось часник, солодка кукуруза, сливка, шовковиця, слива ракушка, часничок. Плюс цієї Єви, що, як ви бачите, ось у мене з прошлої рибалки вона висить на гачках. Це вічна насадка. Її раз надів і постійно на неї ловив. Хто хоче, обновляє, хто не обновляє. Я, якщо вже сильно вона, знаєте, така у кольорі вигоріла, то буває і міняю. Я так, в принципі, ось підсаджую опариш і рибочу. По снасті, друзі, я вам не сказав, використовую я свої фідерки від Flagman Патріоти по 3,30. Ось на одному у мене стоїть котушечка сквадрончик від Flagman 5000. Тут у мене стоїть Force Rank 5000 на такій же паличці, а там звичайна китайська котушка. І намотав я сюди шнурочки Flagman Cast Master 0,16 діаметра. Така збалансована снасть для ловлі на кормачки. Кращого нічого не придумаєш. Зараз закидаємо, кліпсуємося і будемо чекати на покльовку. Отак. І можна ставити нашу кліпсу. Поки до машини сходив, тут щось у нас попущено, дивіться як. Напевно, щось у нас клювало. Дріб'язок, мабуть, якийсь. Бо карась так не клює. О, дивіться, друзі, хто. Тьотя Плотво. Тьотя Плотво. Це вже хорошо. Перша рибка є. І, кстати, рибку ми будемо сьогодні з вами отаку брати, бо я собрався вечором зварити ушиці. То рибку таку візьмемо по-любому, бо якщо нічого не піймаємо, нам же щось потрібно уху зварити. Правильно? І я так думаю. Так, друзі, зараз, напевно, приготуємо ми юшку. Там Ванька щучку піймав, так що, думаю, буде нам з чого її зварити. Подивіться, з'явився у мене новий пальничок від торгової марки БРС. Дивіться, в якому гарному компактному чохлі.
А то мій старий пальничок уже розпався, а це я взяв надійний, бачите, він виготовлений із гарних матеріалів. Має він, бачите, три комфорки, що дають потужне полум'я. Він вам за лічені хвилинки закип'ятить літру води. Він працює, бачите, на ось таких кемпінгових балонах, що з різьбою, але я прикупив, ось бачите, прикупив перехідник, що можна використовувати із звичайними дешевими цанговими балонами. Отак ось накрутив і поставив сюди звичайний балон. Дуже зручно, що йде шланга, бачите, можна так поставити, а балончик наш, наприклад, під стіл заховати, і не буде він нам мішати на нашому столі. Нічого собі, дивіться, як горить. Три камфорки, поняли? Да, воно должно закипіти буквально, я думаю, за пару минут, смотря на скільки поставиш. Ну горить, дивіться, як шикарно. Рибка наша готова, не знаю, чи щуки варять юшку, але я зварю. Зараз чистимо морковку, цибулька, зелень, пшоно. І думаю, все в нас вийде. Вам у велику миску?
Да.
<laughs>
Мені велику миску. По росту.
Так, всім по кусочку риби тут, якраз 4 кусочки. Юшечка ріденька така получилася.
Хорошо.
Не дуже густо. Ну, юшечка ж взагалі гаряча ж їсться, така ріденька, да?
Да.
Ой, яка смакота, дядь Саш, дивіться.
Уха.
Ах! Смакотінь. На природі. Я прям, бачите, ось з маленькою каструлькою їм. У нас ще хлопці прийдуть, 4 мисочки, всім по мисочки. Так що приєднуйтесь до нас на юшку. О, ще й м'яско, диви єсть. Ох, красота. Лягли подрімать, коротше, трохи, бо кльову не було зовсім. Щось позатягувало тут у нас усе.
Я не пойму нічого тут, де воно, бля. Я пішов обратно, бля.
Та отуди тягніть.
Тут сюди йде. Що у нас там таке? Я не пойму.
Та щось є. Може короп. Це ж.
Не знаю, я не дивлюсь.
Та дивлюсь, не бачу нічого.
Карась.
І що таке, де ти наробляла, блядь? А ну, ага, ти знаєш, що тут це.
Подождіть, дивіться який.
Здоровий, блядь, де таке?
Та кіло, більше кіло карась. Диви який.
Дивися, ти наробляла, я все.
Йо-моє.
А ти спиш.
То ж нічого спать, а ну виходьте подивимося.
А перепутав усе.
Диви, йо-моє. Щас я піду візьму віса в себе, та тут карась такий кіло плюс. А може я кіло? Щас піду ось візьму.
А може не буде.
Віса зважу. А там нічого немає.
Та хай я.
Опа. Опа, дивіться. Щось клює. Що це у нас тут за рибка? Щось не крупне, не. Карась, друзі, дивіться. Зараз візьмемо підсочку. Зараз візьмемо підсочку. Іди сюди. Іди сюди. Опа. Йо-моє, друзі, не пройшло і півдня. <coughs> Уже, он, бачите, потихеньку починає розсвітати. Коротше, за ніч не було і покльовки. Оце я піймав первого карася. Коротше, я так поняв уже, що з ночовкою, напевно, нічого і їздить. Вночі холодіна, а зранку, бачите, прокльовує. Ну, карась такий не крупний, але ж все-таки перший є. Зараз перезакидаємо і можна нам встановлювати садочок. Іди, полеж поки тут. Що тут таке? Тут і тут. Кльовка. Коротше, друзі, на обидва зразу тільки що клюнуло. Тільки тут щось є, а там нема нічого. Але покльовка хороша була. Йо-моє. Тут дивіться, що плотвинка забагрилася, а така покльовка була, йо-моє. Я вже думав, карась. <laughs> Ой. Ну нічого.
Щось в них такі животи красні у цих плотвин. Іди. О, це вже, друзі, щось таке, як на рибку похоже. Клюнуло. Таке, як карась. Якщо знов плітка не забагрилася. Да, карасик. Дивіться, який кругляшок. Опа! Бачите, з утра трішки, трішки веселіше стало. Ну, карасі, звісно. <laughs> Друзі, в цих краях я не знаю, звідки вони повилазили. Але ви просто подивіться, які вони круглі. Ви бачите? Просто настоящі картузи. Я не знаю, я таких карасів 300 років не ловив. Просто настоящий кругляш. Це капець. Да, тільки що на цю плітка забагрилась, на той покльовка була, так що трішки веселіше, може ж воно у нас і розклюється. Нам багато не потрібно, ну якби таких карасів 5-6 піймать на жарюху і було б чітко. Так що продовжуємо далі. Іди. Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти. Іди сюди. О, друзі, тільки перезакинувся. Зразу ж заробив покльовочку. Пішов, наколотив кофійку, думаю, зігріюсь трошки. І бачите, тільки ось перезакинувся. Так що треба частіше перезакидатися. Йо-майо. Коротше, в мене сьогодні разнориб'я. Дивіться, який окунь гарний. <laughs> А я думав, карась. Дивіться, приємний який окушок. Ну, такого і на опариш взяв, я думав, на черв'ячок возьме. Я підсадив ще на нижній гачок черв'ячки. Але бачите, такий окушок взяв на опариша. Ну, окушка теж візьмемо. Разом з карасиками пожаримо. Він теж у нас на жарюшку смачна рибка. Да, друзі, я думав, що прошла риболовля в мене була дуже погана, ще я піймав 6 карасів. Але хуже її, чим сьогодні, у мене ще не було. 3 карасі піймать. Почти за сутки. Ніч повністю нуль. Ото утром трішки проклюнулося. І все. Я не знаю вже, де його шукати, того карася. Напевно, потрібно Нам трошки прикрутити із кормачками і пробувати ловити на боковий кивок, на поплавочки. Хижака пробувати ловити вже як не як пора, похолодало в нас. Так що будемо трішки з кормачками ми зав'язувати. Коротше, яка рибалка є, така є. Все-таки посиділи на природі, юшки зварили, трішки рибки поймали. Так що, яка є рибалка, така є. Все, друзі, підписуйтесь на канал і всім пока, до нових зустрічей.